Способи розмноження багатоклітинних зелених водоростей. За сприятливих умов будь-яка клітина тіла улотриксу може ділитися, окрім тієї, за допомогою якої водорість прикріплюється. Унаслідок поділу утворюються рухливі чотириджгутикові клітини – зооспори. Вони виходять у воду, плавають, потім прикріплюються до дна чи будь-якого підводного об'єкта та починають ділитися. Так розвиваються нові таломи, нитки багатоклітинних водоростей. За несприятливих умов у деяких клітинах тіла улотриксу утворюється велика кількість дводжгутикових клітин. Це статеві клітини або гамети. Вони розривають оболонку клітини, у якій утворилися, та виходять у воду. Гамети різних ниток улотриксу зближуються й попарно зливаються. Унаслідок цього формується зигота. Вона вкривається товстою оболонкою, що захищає її від несприятливих умов. За сприятливих умов зигота ділиться на 4 безджгутикові спори. Кожна з них, опустившись на підводний об'єкт, може дати початок новій нитчастій водорості улотриксу.